А ми нагороджуємо кращих шашкистів нашої спартакіади. Нагороджується випускник дитячо-юнацької спортивної школи, кандидат у майстри спорту Осадчук Володимир. Нагороджуються переможці другого олімпійського фестивалю дитячо-юнацької спортивної школи з міжнародних шашок. Перше місце виборов Лебіга Василь. Друге Фомінський Сергій та третє місце Лібега Віталій. Дякуємо, хлопчики. Це виборов Веселик Руслан. Друге місце Ольшевський Олександр. Та третє місце Ковальчук Юрій. Нагороджуються кращі гравці Олімпійського фестивалю дитячо-юнацької спортивної школи з шахів. Наше військо шахистів налічує п'ятдесят три спортсмена. Неабиякий розумовий хист має бути у шахиста, і вдвічі приємніше, що друге і третє місце Наталки Ковтонюк і Маші Малиновської відповідно на міжнародному турнірі «Незалежність дев'яносто шість». Адже Наталці всього дев'ять, а Маші лише сім. З гордістю говорять тренери про цих дівчаток. І ми нагороджуємо кращих, кращих шахистів нашої спортивної спартаки... нашої зимової спартакіади. Звичайно, першою стала Ковтанюк Наташа, другою Малиновська Маша і третє місце вибороло Мельник, виборов Мельник Василій.
А наші чемпіонки сьогодні в Києві. По приїзду ми їх будемо нагороджувати.
Я дуже дякую. Це дійсно вірно, це легше, коли підтримує вірне плече друга. Я дякую спортсменам.
І наприкінці нашого церемоніалу я хочу сказати про те, що, звичайно, спортивна школа і її керівництво думають про розширення. І зараз при школі працює група шейпінгу, яку веде Смірнова Олена Павлівна. І дві групи карате-до, які очолює Корнійчук Петро Петрович, Нісе Олексій Миколайович і Інжиєвський Павло Антонович.